Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Ось буквально тільки що я дістав 590, ти, напевно, це вже бачив. Я його трошки принарядив, поставив екіпаж. Що я можу сказати, must have у екіпажа повинен бути поліпшений. Ой, поліпшений. Плавне обертання башти, плавний хід, тому що у нього стабілізація, ну в башті там щось покращили, а від повороту ходової там просто жах. Я не грав, я просто бачив візуально. А радіоперехоплення, гострий зір 100%, тому що наша башта має в стоці 380. Ми стежка 9 рівня. 380 в стоці дуже важко розкачується, дуже важко розкачується. От якщо я зараз поставлю ось тут інструкцію, у мене все рівно не буде, ну ладно, буде, можна сказати, максимальний. Напевно, я буду таки з інструкцією катати. Зарядив я трошечки його шикарних звичайних снарядів під калібрів з 238. Ну, коротше, було 225, стало 238. Різниця є? Та ні, не дуже. А преміальний снаряд у нас як звичайний снаряд у звичайного СТ-9. От КПЗшка має там 268, за леопардів я взагалі мовчу. Ця гармата чимось нагадує гармату Паттона, у якого там 218 ББшкою на 9 рівні, чи не ББшкою, а звичайним снарядом, і 265 преміальним. А барабанчик наш зараз як виглядає? Значить, перший снаряд 16,8 КДШ, це ні, неправильно сказав, перший 7,5, другий 13,3 і потім 16,8. Дуже довго. Між ними тепер 4 секунди перезарядки, а не 4,3. Суті це не змінює. Це все рівно жахливо. Просто жахливо. А параметри точності. Я от дивлюсь на 2, 5,1, на 0,33, мене вже починає коробити. І ДПМ в 2500. Це ДПМ важких танків 8 рівня. Коротше, така собі машинка, живучість 1800 хітпоінтів, мало. Давай швиденько глянемо ще раз на броню. Ось так ви будете виглядати в прицілі противника. На сайті до цих пір не виправили пробиття на 238. Дивіться, ми навіть зі старою гарматою пробиваємося наскрізь. Своєю ж, розумієте, з поганим пробиттям. Вісімки з вами рахуватися не будуть абсолютно. Як не довертайте борт, у вас буде підбашене кільце, та й борт, в принципі, себе нічого також не представляє. Башта, ну, типу, виглядає як нібито надійно, але... Дивіться, я заряджаю преміальний снаряд 268, а це пробиття звичайним снарядом у деяких СТ-шок. І все, вона вже ш'ється. А ви уявляєте, що там є танки з 300 мм пробиття на 9-му, а вас і до десяток буде кидати. Коротше, ви нічого не танкуйте. Ще є два лючки, дах 40 мм, да, 121 калібр, і вам, коротше, жопа. Не розраховуйте, не мрійте і не надійтесь на свою броню, вона вас тупо не врятує практично ніколи. Вашим єдиним нормальним параметром це є швидкість і, в принципі, рухливість. У вас 700 потужності, 18 кобилок, практично 52 вперед, 20 назад. У самого 590 непогана прохідність по різних типах ґрунтів, і, в принципі, він буде набирати свої 50. Я думаю, навіть без турбіни, тому впаритися за це не потрібно. Плюс поворот шасі 50 градусів. Скритність у нас Не найгірша, 35% коли стоїмо, 27% коли рухаємось. Це з неповністю прокачаною навичкою маскування на всіх членах екіпажа, ну практично докачується. Ну рахуйте, що тут буде 36. Ну і огляд, як я вже сказав, у нас буде не максимальним. А щодо модернізації, навряд чи я буду стільки грати, щоб її вкачати, але я вже подивився і приблизно знаю, що я буду брати. Від штрафу пошкодження боєукладки та двигуна 100%, у нього, коротше, баки вилітають, у нього БК вилітає, у нього все вилітає. Це тупо також буде лютий критозбірник. Далі, ось тут я або нічого не вибирав, або обирав би саме покращити, так би сказати, розкид від повороту шасі, тому що у нього він залишився без апу, там щось 0,5, 2,5. Це дуже погано, тобто на ходу ви стріляти практично не будете. Потім я обираю до скритності, жертвую цими 2 кілометрами назад, та я і не буду нікуди так сильно заїжджати, щоб дуже <laughs> швидко потім здавати. Ну і останнє, як на мене, треба брати огляд. Знову ж таки, віднімаю швидкість вперед. Я зараз поясню, чому я відняв її, хоча це єдиний бонус. По-перше, як я сказав, я не буду нікуди вриватися на ньому, тому що це нераціонально, його гармата не допоможе йому витримати навіть якусь таку, ну, середню перестрілку з танками 8 рівня. Я вже мовчу за дев'ятки. Да? І друге, чому я забрав, тому що я зараз з тобою поставлю одне обладнання, яке компенсує цю втрату. Ну і коли ми 6 рівнів прокачали модернізацію, нам відкривається розвідка або живучість. Коротше, ВГ прям хоче, щоб ми з тобою поставили експериментальне <laughs> загартування, щоб довше жити. Але я поставив би систему підвищеної рухливості навіть другого рівня. Навіть другого рівня, отак я, коротше, це діло і забалансю. Плюс ще один стабілізатор. Ну і треба, щоб постійно була вентиляція у нас з тобою, бо, блін, перезарядка і точність це просто, ну, це просто жах. От, в цілому, ну, з варіації обладнання, що я ще можу тобі сказати? Вентиляція і стаб, як на мене, вони повинні бути 100%. Від того, що я бачив очима, в нього стабілізація просто убога. А параметри точності ти і сам можеш зараз бачити. Ну я навіть не знаю, поліпшений приціл толком нічого не дає. Механізми повороту, ну maybe, і то я не впевнений. Ну і оце те, що я говорив, може експериментальне загартування з компоновкою, тому що у нього реально повинно кожен бій, ну не кожен бій, а кожен постріл вилітати щось. Давай, погнали, коротше, в live режим і будемо дивитися. Я жодного бою ще не скатав, немає даних, як ти бачиш. Зараз ми з тобою будемо і перевіряти, на що він здатний. Їх зараз буде стільки в боях, напевно. А можливо, на них зараз полювання будуть влаштовувати якісь сильніші танки. Ну, слухай, немає. Один я тільки такий дурник, який відкрив коробки, я зрозумів. <laughs> Нормально. О, ти дивися, а звука не було, що ж ти не говорив? Прийшлося вимкнути їх, <laughs> вимкнути звук в наушниках, щоб він пішов на запис і знову зайти. Так, карта велика така. Ну, зараз ми його швидкість перевіримо і маневреність. Ой, ну розганяється він не так швидко, в принципі. Я думав, буде розганятися набагато швидше.
Ну він набере, да, бачиш, він набирає свої 50, розганяється він повільно, але їде потім... Бляха, сорян, сорян. Розганяється він дуже повільно, як важкий танк практично. Такий, типу, мобільний важкий танк. Набирає 40. 41. Ні, ну бачиш, якщо він розігнався, він далі починає щось там їхати. Ну, повертає він також непогано. Доволі непогано, я б навіть сказав би. Він маневрний, але це ж... <laughs> йому не допоможе виживати сильно, якщо чесно. Ну і погнали туди, як завжди, станемо коло того Стоунхеджу і будемо звідти намагатися щось там накидати, може щось підсвічувати. Ага, Номант підсвітив мене зараз, да? Не підсвітив мене! О, маскування працює, виходить. Так, чекай, треба швидше до нього доїхати, поки він реально не засвітив. А розумієш, в чому прикол у нас з тобою? Прикол в тому, що... Опа. Альфа 320, но вилітає поки вище середнього, це непогано. Все, його забрали, це прям прекрасно. Це ще й був мій підсвіт. Непогано, в принципі. Так, ну стабілізація, поки ти ж тільки баштою рухаєш. Ні, ну ще більш-менш, але як тільки корпус починає також рухатись, то тут уже да. Как би для Альфи 320 це нічого так. <laughs> Нічого так. Важко, важко. Так, 4 секунди між снарядами. Ага, Карішка зрозуміла, що я заїхав, тому що я деревце звалив. Ага, він також зрозумів, даємо ще одну тичку і будемо відкатувати. Так, відкатили. Швидкість польоту, звичайно, снаряд 1480. Да, це круто, але той, який у нас пробиває, і яким, в принципі, треба грати всього лиш 900 метрів на секунду. Ну це, блін, дискомфортно на СТшки буде. Так, корішка зараз дасть прямо по деревах оцих, які впали. Вона ж дивилась сюди. Що, не буде стріляти? Серйозно? Я думаю, буде стріляти. Так, Льовасік. Ох, як косо снаряди летять. Так, ну мене, в принципі, не повинні засвітити. Ну і все, і тупо стояти зараз, я нікуди не проїду, моя броня мені не дозволить. Швидкість також, тому що хоч ми і швидкі, але розганяємося дуже повільно. Блін, ну не від'їжджає Льова після кожного пострілу, навіщо так робити? От блін. Ой, я не дочекався, поки снаряд закадешиться. А, ну да, в мене ж правильне дозаряджання. <laughs> Я ж забуваюсь, що я нормально можу грати якраз то останнім своїм снарядом. Слухай, там важкі танки проривають потрохи лінію.
Блін, як нібито потрібно повертатися. Так, чекай, стоп. Тут можна десь їх ловити буде, да? Ну-ка, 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 ну-ка. Так, чекай, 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 чекай. Чи це не тут вони десь? Подожди, я щось не туди дивлюсь. Ні, тут, тут, тут. Чи де це? Так я щось заплутався, чекай. Ну вони зараз в спину нашим поїдуть, вони зараз нашим тяжам в спину поїдуть, да? Їх там Джесор з одної сторони повинен прокидувати. І я, і в нас де перехресний вогонь. Ага, вони далі не поїхали. Ага, Фазенда аж сюди заїхав. Ну серйозно, він зараз від Джесора здохне, да, я не встигну. Ну да, я не встигну. Блін, ну капець, як він довго зводиться, слухай. Уху-ху. 238, якщо що. 238, пацани. 238, якщо що. Хто зрозумів, той зрозумів. Ладно, треба переходити на преміальні снаряди. Просто хотів подивитися, як буде гратися звичайними. А це ж преміальна дев'ятка, якщо я не помиляюсь, да? Це не акціонна дев'ятка, а саме преміальна. Так, Льовасік, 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 друг мій. Де ти? Ага. Може, я дам по ньому зараз хоча б одну пайку ще. Да. Ой, навіть ще одну встиг. Як ти міг перестати світитися? О, я неправильно дав. Ну, кадешимо. Кадешимо тепер обидва і будемо, напевно, прориватися до хорішки. Ой, хорішки, карішки. Ну, вона мене, напевно, на easy просвітить. Ні, поки прориватися не будемо. Плюс Джесор повернувся, мене ніхто більш не прикриває. Важкі танки також повернули мої. Далі вони не поїхали. Треба, щоб Тігр або Альпіна до Льови доїхали, тільки тоді мені можна буде стартувати. А Льова сам до них стартанув. Непогано. Слухай, може ризикнути, в принципі, ну тут карішка одна, да? Ну, зараз заодно й перевіримо, <laughs> як класно ми впітуємо снаряди противника. Не, карішка могла й втікти. А ні, не втікти, не втікти. Так, хорошо. Ага, в неї гармат тут не опустилась. Якби вона стояла лівіше, мені було б боляче. Так, а тепер не дай Бог ти зараз відкиснеш від всіх моїх союзників. Да-да-да, їдь на мене, все правильно. Все правильно. Я буду реалізовувати свої мінус 6 УВН. Ой, яких не вистачає абсолютно. Да, ти бачив, як я танканув, да? Я також такого не очікував. 4 секунди КД, ти розумієш, да? 4 секунди. Так, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І все. Я не буду навіть підставлятися лишній раз під неї.
Ну, як ти бачиш, звичайними снарядами я взагалі нікуди не можу її взяти. А я танк 9 рівня, а це ПТшка, не сама броньована 8 рівня. Ой, а в мене все. <laughs> Блін, дурак. Треба було відразу три заряди. Де ти в сраку? Стервашка переді мною прям стоїть. Так, ну я її чорта з два пересвічу, я тобі так скажу. Тим паче з моїм то оглядом. Ну, якщо вона тут одна, то в принципі, ну, хоч якось закрутити ми її зможемо. Але це якщо вона тут одна. І де вона, цікаво? Вона на горі ось тут повинна стояти. Да? Да. А, вона драпу дає, слухай, дає драпу. Ну, я доберу її, ладно. А що робити вже? Кадешимо знову ж таки 3. І будемо летіти до Ісухи, до Чаріка. Тільки відсвітимось. Ну такий танк. На любителя. На дуже такого специфічного любителя. Хоча <laughs> помойка повна. Не знаю. Ну треба перезарядку між снарядами робити десь 2,5 для Альфи 320. Ну бо на альфу робити 390 хоча б. Як було на тесті. Так, зводка. О, господи, як важкий танк. Добре, що залетіло. Бачив, як довго летів тільки що снаряд. Прям візуально було дуже помітно. Ну і до Чарфучура я вже навряд чи встигну. Блін. Він ще й наверху десь там ковбаситься. 2600. Ну таке щось собі. Ну, блін, дискомфортно грати, дуже дискомфортно грати. Я себе тільки що відчував, як танк, такий піднерфлений танк 8 рівня, от з дев'ятками. Та навіть проти вісімок, от та ж сама хорішка мене, о, хорішка, корішка, могла мене розвалити спокійно. Не знаю, як вона не пробила, як мене СТРВшка не пробила. Ну це більш всього ж через те, що в них дуже мало бачили. Щас там гравці наловчаться трошки, і, ну буквально там один день і все. Вас будуть шити як дурного. Так, тундра. Давай тут відразу перейдемо на преміальні снаряди, не буде заряджати ББшки під калібри. А саме цікаве, що ці підкалібри, вони ж на дистанцію люто втрачають. До апу там було 225 на 50 метрів, а на 500 там уже було 208 чи щось таке. Ти уявляєш, да? Тут я думаю, що на дистанцію в тебе десь в районі 215 виходить. Так, ну що, будемо намагатися залетіти на горку, у них там що? ЦСК? Ну чи ні, Чарік мене розвалить. Ладно, зараз подивимося, скільки поїде з нами СТшок. Будемо від цього вже відштовхуватися.
А, з бурасики нормально. А в них теж є а в них і Міель. Мігель, а у нас нормальний бурасик здорової людини. <laughs> Ну, я жартую, звісно, кому подобається стиль, це діло таке, діло смаку. Ага, тільки Джесор і я поїхав. Ні, ну ми, пацан, з тобою сюди залітати не будемо, хорош. Зараз будемо, напевно, навіть повертатися. Ну, як ти бачиш, я приїхав достатньо швидко. Навіть Йолоч приїхав трошки повільніше. Боже, ти бачиш, як повільно цей снаряд летів? <laughs> Хе-хе-хе. Зловив Мігеля, показав їм, хто тут настоящий справжній Мігель. Так, все, а тепер відступаємо. Хоча Т-10 приїхав. Але що я тут буду робити? Від башти стояти? Та навряд чи. Мене ШПТКшка звичайними снарядами просто в ноль. В ноль. А кого ти А, я думав, Т-10 вкатувати хоче. Так, ну давай спробуємо все-таки там пару пайок дати від сили, ось так. Може, з них хтось там помилиться. От ШПТКшка, наприклад. А не хочеш сильніше виїхати, ШПТК? Мальоха прям. Не хочу вона. Т-10 попускають насправді то. Ад, блін. Ну я спробував дати в піксель. Він мене не світить, типу, чи що? Так, дали пайку. <laughs> І тепер тікаємо. Все, все, тікаємо, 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 тікаємо. Абсолютно даємо драла. Абсолютно даємо драла. Так, давай сюди. І нам би з тобою. Блін, ну на третю дистанцію. У нас точності немає для третьої, але що ти хочеш? А треба? Блін, тільки я можу зараз дуже багато отримати по жопі. Так, давай сюди заїжджаємо. Ну і тут тільки з Жесором грати, а по-іншому ми задефати не зможемо. О, він перестає навіть світитись, ну капець. І в них два тяжика стоять там на пасі. Ой, блін. І що? І будемо так стояти? <coughs> Так, вибачаюсь, кашель до цих пір ще не пройшов. Ну, блін. О, Йолича забрали. Ну, по ХП все нормально, по стволам. Ну, Т-10, да, убили, а в них всього лише дві ЛТшки і торт. Я тільки від'їхав, ну йо-майо. Я навіть не повністю звожусь, розумієш, да? Щоб максимально дати шкоди. Сраний шпатель. Да харе!
Грьобаний. У-у. Номант фугасом пробив, ну да. Ну я необережно виїхав. Я необережно виїхав. Мені щось здалося, що мені тільки дав цей, тільки Міеля, а по мені там вся команда скинулася. Йо-майо. Сраний ще ПТК дав мені цей каток. Я не зреагував на нього. Угу. А от це вже погано. І це з 59-ту ми не вбили. 58-й летить сюди прям. А, ні, він не сюди прям летить. Наш ти до мене їдеш, що порта дала по нам двом, да? Не роби так ніколи. А ми тут його побачимо зараз? Побачимо, да? Бля, прикол. Хи. Поповз там. Блін, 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 тихо, тихо, тихо. Повний. Так що ти робиш? Господи, ну ти довбаний. Такий дурачок на арті. І арта летить. Пощастило. Ну я ще пайку, може, встигну дати, слухай. Хорош, не дивись на мене, не дивись, не дивись, не дивись, красавчик. Там Номант їде. Там Номант їде. Не пробив, пощастило. Ах, блін, міг би ще одну встигнути дати, практично. Ну, знову ж таки, такий собі бій дуже важко. Ну, я тут підставився, але якби я не підставився, ну я б зараз дав би точно на одну пайку більше, але не більше точно. <laughs> Знову ж таки, 2600. От команда сильна. Команда в мене прям така, то що надо. Так, 10 тисяч досвіду, боже мій. Ну, давай третій бій. Надію, зараз також буде 2600. Тільки вісімки, тільки дев'ятки. А, блін, я не знаю. Я поїхав би направо, але я просто не впевнений, що я там витримаю. І не тільки я зараз хвилюю за свою броню, а за свою гармату. За її ДПМ. Ладно, будемо зараз дивитися, хто поїде також направо. І вже від цього будемо відштовхуватися. Лорка щось не хоче їхати. Так, ну Вазік їде. Йох їде. Тортіла. Ну ладно, 752-й. В принципі, непогано. 2 десятих, 2 дев'ятих тяжа йдуть з нами. А це означає, що ми можемо і пограти там. Ну, бачиш, я скоріше йду, чим за 120-й. Ну, це єдиний плюс і єдиний, я не знаю, ну, як хороший параметр. А коли ти будеш вириватися з ним? Та нікуди. Ловити когось на відкиді на початку бою, а що, з 320 альфи? Та й що, ну зловив би ти, дав би ти на 320, і що? Щось це змінило? Ні. Абсолютно нічого.
УВНів немає. От зробили йому типу мінус 6, а не мінус 5. Де вони? Я їх не відчуваю. А в них ніхто не поїхав, серйозно? А що, так можна було? Ну, блін. Це не входило в мої плани зараз. Я думав, тут хоча б приїде дві стежки, ми їх по-швидкому розкидаємо. А в результаті у нас зараз той фланг зільється, і мені вже б, напевно, треба вирушати. Як лорка вмерла? На базі прям. Як так? Ага. Персик внизу. Персик внизу. Ну, зараз я піду зривати цей персик. А що робити? Мені треба шкода. Хоча не знаю, наскільки це хороша ідея, але я полетів зривати персик. Типа 57-го засвітив. У, зірвав персик. Повний персик. Так, дали йому повний персик. І тікаємо. Тупо тікаємо. Тупо на взйо. А він за мною їде, да? <laughs> Який. Та господи, що я зробив? Це називається зірвав персик. Це називається зірвав персик. Так, чекай, мені треба мінус БК. Ну це поки перше БК. Так, сюди сейвимося, сюди сейвимося. Хорошо, тигру немає. Да який знову мінус БК? Ти що угораєш? Мінус БК. А в нього гармата так не підніметься, да? А, тут ще один йде персик. Бачиш персик? Повний персик. Ну все, мені тут повний персик. Ага, ну да, ну да. <laughs> Вони новий танк просто побачили. <gasps> Йоп тудей. Да-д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 а. А можна хелпу, пацани? <clears throat> Я зрозумів. Блін. Да. Геніальний мув від гравця на всі 42 моїх відсотка перемог. Боже, що це за трешовий танк такий? Ні, ну я останній бій, ну фігню зробив, але на ньому дуже важко грається. От дуже-дуже, у мене вийшло 2300 за 3 боя. Що я можу сказати? Знаєте, от є брелок для ключів, і так само цей танк є для команди. Типу, навіть якщо його не буде в команді, вони не постраждають. От, розумієте, да? Тобто вони сильно в мінус не підуть. Ми ніяк практично не можемо впливати на бій. Ну є у нас швидкість, але толку, коли у нас жахлива стабілізація, маленький альфа-страйк, поганий ДПМ. І точність жахлива, ну незрозуміло. Броні у нас як такої немає. Ну, ото, що мене там трохи не пробивали, це чисто танк не бачили. Як її ТТХ говорили раніше, що вона паршивою буде і найгіршою з дев'яток, так і зараз говорять, і в боях ви, в принципі, повинні були в цьому переконатися. Мені навіть здається, що у неї не буде якихось там, прям, знаєте, шанувальників-шанувальників, як це буває з деякими танками, які входять в категорію дуже-не дуже.
Ну, не якось так. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.